Рукавичка. Ішов якось дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Ось тут тепер я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. Пустила мишка. От уже їх двоє. Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, пустили вони й зайчика, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене до себе. Та йди вже. Ото вже їх стало четверо. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик і лисичка-сестричка, а ти хто? А я вовк панібрат, пустіть і мене. Ну, то йди вже. Вліз ще й вовк до них, тепер їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовк панібрат, а ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан, пустіть і мене. От лихо, хто не набреде, та все в рукавичку, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Ну що вже з тобою робити, йди. Вліз і кабан, уже їх шестеро в рукавичці сидить. Так уже їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве і питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовк панібрат та кабан іклан, а ти хто? Ого, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ж ми тебе пустимо? Тут і так тісно. Та вже якось будемо. Ну, та вже йди, тільки з краєчку. Вліз і ведмідь, стало їх семеро, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її. А собачка його бігла попереду та стала гавкати. А звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. А дід прийшов та й забрав собі рукавичку і пішов додому.